Ніколи не думав, що це коснеться мене. Я реально е, сьогодні зранку вже три рази тікав від Т Ц К, тим більше ще від одної тої самої машини. Тобто мене переслідує одна і та сама машина цілий, цілий ранок. І я від них тікаю. Оце тільки що я від них убіжав, спрятався в одному е, в дитячий садочок. Получається, я зайшов, коротше, вони об'їхали коло, мене знайшли. Я побіжав, зараз забіг. А, коротше, за- забіг за автомобілі, коротше, вони почали взад-вперед мене здавати і сидять і сміються, коротше, падлюки. І, а да, і ще, коротше, поліцейського нема, коротше, всі, ну, чотири такі амбала мордоворота, коротше, непонятно, що вони від тебе хотять, коротше, може, вони хотять вообще щось з тобою, там, денег чи ограбить, чи ще щось, це ж непонятно, ніякого представителя влади серед них нема. Ну, я не знаю, що з цим робити, типа, і як, ну, що, просто стояти з ними спілкуватися? Пф, я не думаю, що щось з цього вийде. І по-третє, от зараз я зайшов в магазин, і вони стоять, стояли біля магазину, вони ждуть, коротше. Ну, це якесь, ну, переслідування, я не знаю, що мені робити. Чи мені дзвонити в поліцію, чи куди мені дзвонити. Ну, я не знаю, куди звертатися в такій ситуації.
Що я.